В яких країнах дозволяється використовувати потрійне, четвертне і більше прізвищ для однієї людини? Вітаю! Мене звати Олег Антонович, і тут все про оформлення документів. Використання потрійних, четвертних або ще більш складних прізвищ залежить від культурних традицій та правових норм кожної країни. У деяких країнах є спеціальні дозволи на використання складних прізвищ. Іспаномовні люди, як правило, мають два прізвища. Бразильці мають схожі звичаї і навіть можуть мати три або чотири прізвища, спираючись на імена інших предків. Як правило, два іспанські прізвища будуть мати такий порядок: батьківське плюс материнське. У той час як португальські прізвища в Бразилії будуть мати інший порядок: материнське плюс батьківське. Тим не менш, цей порядок може змінитися. Подвійні прізвища також дозволені у Швеції та Франції. В Україні дозволяється використовувати подвійні прізвища, але потрійні чи четвірні прізвища зазвичай не реєструються автоматично. Такі прізвища можуть бути дозволені за умови культурних та родинних традицій, але для їх реєстрації часто потрібно звертатися до суду або інших органів. Якщо у вас залишилися питання щодо реєстрації складних прізвищ або необхідно юридичної консультації, звертайтеся до нас. Ми допоможемо вам розібратися в усіх нюансах та забезпечимо необхідну підтримку у вирішенні вашого юридичного питання.